Святитель Ліверій зійшов на папський престол у 352 році. Тогочасним правителем Римської імперії був прихильник єресі, аріанин імператор Констанцій. Він почав переконувати Ліверія в тому, що православного єпископа міста Олександрії Афанасія треба засудити. Але погодитись на це означало засудження самого православного вчення. Папа Ліверій відмовив імператору. За це його вислали до Фракії. Проте незабаром він знову очолив кафедру. Але перед поверненням до Риму Ліверія викликали на третій Сирмійський напіваріанський собор. Там папу таки примусили підписати постанову собору. Згодом сповідник глибоко розкаявся в цьому і багато ще трудився для укріплення православ'я. Святитель Ліверій мирно спочив у 366 році. Будь-яка блага справа без скорботи не здійснюється.
Досліди із вивчення м'язових скорочень зробили його відомим. Італійський анатом і фізик, один із засновників електрофізіології Луїджі Гальвані. У 1771 році він відкрив феномен скорочення м'язів препарованої жаби під дією електричного струму. Вчений виявив, що м'язи скорочуються і за відсутності зовнішнього джерела струму при простому накладанні на них двох різних металів, поєднаних провідником. Гальвані пояснив це явище існуванням тваринної електрики. Це відкриття викликало сенсацію. Співвітчизник Гальвані фізик Алессандро Вольта знайшов правильне пояснення ефекту і сприяв винайденню нового джерела струму – гальванічного елемента. Люди бажали пізнати речі і закони, і Бог відкрив їм це через їхнє прагнення.
Кращий американський портретист свого часу. Джон Сінглтон Коплі створював портрети у класицистичній манері з елементами рококо. На полотнах майстра обличчя його сучасників пройняті щирою життєрадісністю. Як правило, Коплі доповнював образ своєї моделі виразними натюрмортно-побутовими деталями.
Серед відомих робіт художника «Хлопчик з білкою», портрети Пелема та Ревіра. З часом Джон Коплі захопився історичною тематикою, а у 1778 році написав свій найвідоміший твір «Вотсон і акула», де головною темою є боротьба людини з природою, який, власне, став передвісником романтизму. Талант Коплі був визнаний сучасниками ще за життя майстра. У 1799 році художник став членом Королівської академії мистецтв в Англії. Сутність людини найкраще, благородніше і досконаліше виражається через її діяння, через її працю та творчість.
Як воїн і людина, він користувався загальною повагою. Генерал від інфантерії, граф Петро Петрович Коновніцин займався військовою справою з 1785 року. Він був наділений дуже важливою для полководця рисою – умінням говорити з солдатами і спонукати їх до подвигів відваги. На початку війни з Наполеоном Коновніцин командував уже піхотною дивізією. У серпні 1812 року, командуючи ар'єргардом російської армії, він зміг забезпечити відхід її головних сил для подальшого розгортання під Бородіно. За битви при Тарутиному, Малоярославці і Вязьмі Коновніцин був нагороджений орденом Святого Георгія другого ступеня. Після перемоги над французами Петро Петрович був призначений військовим міністром, а з 1819 року директором військово-навчальних закладів імперії. Усі блискучі перемоги є нагородою за відвагу.
У наступному випуску. Все його життя було подвигом смирення і віри, пошуком правди і душевного спокою. Преподобномученик Мефодій Іванов. Він спростував теорію про відсталість слов'ян часів Київської Русі, історик Борис Дмитрович Греков. Унікальне поєднання широкої ерудиції, відкритості до світської культури і науки з глибокою церковною укоріненістю, протоієрей Олександр Мень. Сьогодні день пам'яті воїнів, що загинули при першій обороні Севастополя і в Кримській війні 1853-56 років.